Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Поглянемо, чим буде ознаменовано перший тиждень осені 2025 року. Проминуло тепле літо, знов за парту, до книжок. І заходить в клас учитель, починається урок. 31 серпня – День шахтаря, свято священного вогню за слов'янським календарем. 1 вересня – День знань, церковний Новий рік, новоліття. 2 вересня – День нотаріату. 4 вересня – Маудлід, день народження пророка, мусульманське свято. 5 вересня – Міжнародний день благодійності. 6 вересня – День адміністратора центрів надання адміністративних послуг. 6 вересня – День воєнної розвідки України, День підприємця. Від 1 вересня різко скорочується світловий день по 4 хвилини на добу. Від літнього сонцестояння день вже скоротився на 3 години. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі історичні події. 1 вересня минає 100 років від дня народження Ігора Рафаїловича Юхновського, нашого краянина, вченого в галузі фізики, академіка Національної академії наук України. Був народним депутатом України, очолював Народну раду у Верховній Раді, був першим віце-прем'єром України. Дитячі та юнацькі роки пройшли в Кременці, де закінчив гімназію, а народився в Дубненському районі на Рівненщині. 1 вересня в Токах народився художник, кераміст, живописець, заслужений художник УРСР Зиновій Флінта. 1 вересня 1940 року було засновано Теребовлянське культосвітнє училище, нині Теребовлянський фаховий коледж культури і мистецтв. 2 вересня, 80 років тому, було підписано акт капітуляції Японії. Закінчилася Друга світова війна.
3 вересня минає 150 років від дня народження піаністки і педагогині Ольги Окуневської. Народилася в селі Яворові на Гуцульщині. 4 вересня минає 345 років від дня смерті Симеона Полоцького, справжнє прізвище Ситківський, українського церковного діяча. Народився в Білорусі. 4 вересня в Таращі на Київщині був народжений генерал-хорунжий армії УНР Володимир Сікевич. 4 вересня 60 років тому відбулися виступи Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола, Івана Дзюби проти хвилі переслідувань української інтелігенції. А 4 вересня минає 40 років від дня смерті українського поета Василя Стуса. 5 вересня 100 років від дня народження Михайла Кричка, українського хорового диригента, композитора, народився на Закарпатті. 4 вересня в Крем'янці був народжений польський поет і громадський діяч Юліуш Словацький. В його родовому будинку діє музей. 6 вересня 150 років від дня народження Миколи Дашкевича, українського поета, письменника, народився на Житомирщині. 6 вересня 135 років від дня народження Павла Горбатого, українського педагога, народився в містечку Бар на Вінниччині. 7 вересня у Києві народився український живописець, педагог Олександр Мурашко. 7 вересня 1920 року було утворено Тарнопольське воєводство в складі Польської держави, яке проіснувало до 1939 року. 7 вересня в Чорткові народилася українська співачка, режисерка, культурна і громадська діячка Ярослава Дикалюк. 1 вересня – День знань, педагогічні поради. Чи готова дитина до школи? Є кілька головних показників психологічної готовності дитини до школи. Тяга до знань, допитливість властива усім дітям, тому для батьків головне не вбити у дитини тягу до знань. Класичні помилки під час розвитку освітньої потреби, неуважне ставлення до нескінченних дитячих «чому» і навпаки.
Перевантаження секціями, гуртками та іншими заняттями. Щоб розвинути тягу до знань, обов'язково слід відповідати на запитання, які ставить дитина. Це допоможе сформувати світогляд. Відповіді треба давати легкі і водночас зрозумілі для віку дитини. Фонематичний слух важливий, щоб дитина могла розрізнити окремі звуки у слові. Щоб зрозуміти, на якому рівні дитина, слід попросити маля назвати звуки, з яких складається слово. Писати і показувати слово при цьому не треба. Якщо дошкільник не може цього зробити усно або називає звуки неправильно, плутає їх послідовність у слові, то фонематичний слух потрібно терміново розвивати. Контроль поведінки. Школяреві доведеться уважно слухати педагога протягом уроку, запам'ятовувати інструкції, виконувати роботу за зразком і дотримуватися шкільних правил поведінки. Тож увага і посидючість – це потрібні навички, що допоможуть підлаштуватися до шкільного життя. Емоційна готовність, початок навчання у школі – це сильний стрес для дитини, адже життя першокласника і всієї сім'ї істотно відрізняється від дошкільного часу. Тому батькам варто спробувати наперед скласти гарне уявлення про навчальний процес, відвідати з майбутнім першокласником школу, познайомити з учителем, іншими дітьми за можливості. Також впоратися із стресом дитини допомагає творчість. А ще діти беруть приклад з дорослих, тому батькам не варто занадто сильно хвилюватися. Придивимось до місяця і порадимось зірками.
Перший вересневий тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повня настане в неділю, 7 вересня о 20 годині 12 хвилин. В цей час відбудеться повне місячне затемнення, яке можна буде спостерігати і в нас. Подія відбудеться за 3 дні до перигею, тому місяць буде здаватися великим. Від 2 до 24 вересня триватиме період, або, як ми його називаємо, коридор затемнень. Дуже важливих справ в цей час вирішувати не бажано. Також не слід приймати доленосних рішень. Але якщо маєте вкрай невідкладні справи, то вирішуйте їх 1 і 4 вересня після 14 години, а також 9, 12, 13 і 16 вересня. Наступного тижня 5, 6 і 7 вересня вважаються днями напруженими. Будьте уважні за кермом, при роботі з механізмами і електроприладами, можливі аварії та природні катаклізми. А люди, чутливі до метеофакторів, можуть відчувати загострення хронічних хвороб, збудливість, панічні атаки або перебувати в депресивному стані. Обережно з алкоголем. Не допускайте конфліктів з правоохоронними органами. 1, 2, 3 і 4 вересня наступному тижні дні середні. В коридорі затемнень добре, щоб ми молилися за якусь загальну справу, створюючи спільний егрегор, а не кожен за своє. Овен. Очікуйте на прояв більш практичного, ділового боку вашої особистості. Це час, коли ви зможете переглянути свої цілі та ідеали і отримати більше задоволення від взаємодії з людьми, як у професійному, так і в особистому плані. Телець. Справи можуть зайти в глухий кут. Ви досягли стадії підвищеного стану. Нічого особливого не відбувається, і ви ставите питання, куди йти і як це зробити. Спробуйте щонебудь нове. Будьте сміливішими і трохи змініть свій підхід. Близнята. Зосередьтеся на благословеннях і можливостях, які ви маєте нині, щоб використовувати свої аналітичні здібності та силу волі для роботи над досягненням успіху. Рак. Мисліть масштабно, думайте нестандартно, ви наближаєтеся до циклу удачі, на вас чекають товариські часи, достаток у всіх сферах життя, веселощі та нові можливості. Лев. Труднощі – це всього лише замасковані можливості, проблеми, які можуть і будуть вирішені. Щойно ви зрозумієте і відчуєте їх, настав час позбутися жалю і винести уроки з минулих помилок. Діва. Можливо, виникнуть нові довірчиві стосунки з кимось новим на робочому місці. Будьте відкриті для нових ідей, які можуть прийти з несподіваніших місць і від людей. Терези. Для терезів починається сприятливий період у дослідженнях, письменницькій діяльності, інноваціях. Використайте плідно цей час. Скорпіон. Тиждень принесе вам удачу як в роботі, так і в особистому житті. Але пам'ятайте, що не всі думають і працюють так само швидко, як ви, тому будьте поблажливими до інших. Стрілець. Розберіться, що для вас найважливіше. Визначайте свої цілі, відмовтеся від усього, що не служить вашій вищій меті, і зробіть наступний крок із вірою. Козоріг. Можливо, ви завершуєте життєвий цикл і вступаєте в нову фазу, що змінює життя. Вам належить здійснити зміни і створити своє майбутнє таким, яким ви його бачите. Водолій. Протягом наступного тижня вам може пощастити, і ви отримаєте хороші новини в професійній або особистій сфері, які надихнуть вас. Риби. Для вас це період інтенсивного особистісного зростання і розвитку. Навчіться любити і цінувати себе такими, якими ви є. Побачимось!